До якого класу належать жаби та саламандри? Амфібії. Який основний азотистий продукт виділяють птахи та рептилії? Сечова кислота. Який орган допомагає рибам контролювати плавучість? Плавальний міхур. У якого ссавця найбільше зубів? Гігантський броненосець. Яка частина мозку відповідає за навігаційні здібності птахів? Гіпокамп. Який орган дозволяє зміям відчувати запахи? Орган Якобсона. Як називають тварин, які регулюють температуру тіла за рахунок зовнішніх джерел? Ектотермі. Який найшвидший морський ссавець? Звичайний дельфін. Яка симетрія характерна для медуз? Радіальна. До якої групи безхребетних належать морські їжаки та голотурії? Ехінодерми. Не будь єдиним ссавцем, хто не підписався.